Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами перенесемося у часи тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, напередодні Другої світової війни, де попробуємо в модифікації The Road to тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року пограти за незалежний Ізраїль. І так, дорогенькі мої друзі, граємо ми за палестинський мандат, який є колонією або частиною Британської імперії з великими обширними автономними правами. І наша задача у сьогоднішній альтернативній історії – це створити Ізраїль не там, припустимо, до, після Другої світової війни, а якраз за допомогою союзників, дипломатії, можливо, військової сили до початку Другої світової війни. У цій альтернативній історії я виключив історичний шлях, тобто кожна країна буде розвиватися своїм шляхом, і це буде нам придавати ефекта неочікуваності, тому що нас буде чекати ті події, які ми не знаємо. І для мене оце, як для автора даної альтернативної історії, яка розтягнеться на дві-три відеосерії, ми будемо по-новому могти реагувати на виклики, які нас чекатимуть. Тому, як і завжди, я пропоную вам зварити собі чайочку або кофе із молочком, подивитися цей відеоролик до кінця, поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви це цього ще не зробили. Тому що попереду нас чекатиме дуже багато різних альтернативних історій. І так, дорогенькі мої друзі, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році наш мандат, от дивіться, переговори провалюються. Ми маємо там забастовку, люди на Близькому Сході бастують, так як хочуть більш обширних автономних прав. І у нас є два шляхи. Перший – це подавити, ну, правіше от подавити якраз е, ці настрої та зберегти мандат у складі Великої Британії. А другий – це дати можливість дипломатичним шляхом відродитися або там Палестині, або Ізраїлю, або там палестинсько-ізраїльському такому союзові, крихкому дуже. Безперечно, ми будемо вибирати лівий шлях, він полягатиме в тому, що нас чекати, дивіться, Сполучене Королівство приймає нашу незалежність. От відтепер ми стаємо незалежна держава, ми, ну, якоби йдемо до незалежності. Це ще повністю не є незалежність, наш Артур Гренфелл являється нашим лідером, але він от такий є перехідний лідер, який має дати, пустити до руля нових ізраїльських чи там палестинських руководителів, керівників нашим регіоном. Результати роботи комісії Піля говорять нам про те, що ми маємо зробити або незалежну країну двох народів, тобто Лева-, Левантійська конфедерація, або земля повинна бути розділена між євреями та арабами. Безперечно, якщо б ми взяли перший шлях, конфедерація, то таким чином ми б, можливо, уникнули тих подій, які чекатимуть нас попереду. Але з іншої сторони, По-любому палестинці та ізраїльтяни, ну, Британія, може, й допустила великої ошибки, помилки, тому що якщо би і дійсності було Левантійська конфедерація, то на, ми би уникнули багато проблем. Але так як кожна із цих країн заслуговує на свій клаптик незалежної землі, то ми вирішили створити і ту, і ту країну. На що чекатиме нас і їх попереду, ну, це ми дізнаємося зовсім згодом. Натомість тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік проходить від Різдва Христового. Ми видимо, що різня в автобусі Кафа, Сіркіне. Дуже багато от таких буде моментів, в яких, на превеликий жаль, ми будемо спостерігати, що чи наші війська, чи війська палестинців, чи ізраїльтян от дуже таким агресивним шляхом будуть намагатися виходити із навіть цього стану палестинського манданта. Тому, на жаль, от так сталося. Ізраїль буде лідирувати, ну, не на жаль, а в частності ми йшли до того, що ізраїльтяни будуть руководити цим регіоном. Тому от у цьому регіоні буде, от дивіться, браття-мусульмани, війна, протистояння, поки що таке локальне протистояння між ізраїльтянами та е, палестинцями. Видимо, що крах двадцять дев'ятого жовтня тридцять шостого року манданта здійснився. Наш Артур виходить із ігри, і ми бачимо дві країни. Це Емірат Палестина, яка має більше території, і Ізраїль при лідері Давиду Бен Гуріоні. Нам відкриваються нове дерево фокусів. Безперечно, у цьому дерево фокусів ми будемо йти шляхом, дивіться, більш радикальним і більш демократичним, або ж таким дипломатичним. Безперечно, ми будемо робити акцент саме на тому, щоб відродити, відновити військовим шляхом у цьому конфлікту, який з старту двадцять дев'ятого жовтня тридцять шостого року виник між палестинцями та ізраїльтянами. Чи могла Британія уникнути цього конфлікту? Так, могла. Крах манданта палестинського другого листопада був офіційно затверджений, і офіційно у цих таких періодах розпочинається ізраїльсько-палестинська війна. Це перша і далеко не остання, останнє протистояння у нашій отакій альтернативній історії. Єрусалим, який був нашою столицею, тепер перейшов у Тель-Авів, тобто нашою новою столицею буде саме Тель-Авів. І це протистояння доволі таки тяжке, бо ні та, ні інша сторона не має от суттєвої переваги над противником. А тут буде, певно, замішуватися треті сторони, так як британці вийшли із війни, вони повністю віддали оцей регіон в керівництво цих структур, які тепер появилися. Комусь вони симпатизують більше, комусь вони симпатизують менше, це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Ми будемо бачити та спостерігати по фокусах, що чекає ту чи іншу сторону. Я би хотів, безперечно, щоб у нас не авторитаризм ідеологія була на чолі, а саме демократія, того що з демократичним строєм нам буде можливо підтримувати більше європейських країн та, може, навіть ті самі Сполучені Штати Америки. Тому ми не йдемо шляхом авторитаризму, а йдемо шляхом демократизму із таким поки що нестійким, стійкою підтримкою в народі. А видимо, що арабські армії входять в Палестину. Це говорить нам про те, що вже двадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року нам оголосили війну такі країни, як Єгипет, Йорданія, Сирія. І таке протистояння, плюс до того Палестина, це арабський світ хоче стерти з лиця землі ізраїльську нову країну, який, на превеликий жаль, випало дуже на початку своєї історії, дуже велика така ноша, з якою важко буде впоратися, але тим не менше, задача номер один керівництва Ізраїль – це зберегти державність, це зберегти незалежність, хоч в якомусь там виді. Можливо, нам доведеться відступити з деяких там територій. Це не виключено, це може статися, так як і дійсності може статися така процедура і така ситуація. Але, як то кажуть, ну, але як то кажуть, уже що буде, то буде. Цей конфлікт уникнути ми могли, але нам прийшлося вже в ньому брати участь, того що якщо б мова йшла про саму Йорданію, то ми б її десь до кінця тридцять сьомого року, я гадаю, що нам би вдалося її повністю підкорити. Ну, тут втрутилися нові держави, Сирія, Йорданія, от як ми бачимо, і Єгипет, які перенаправили безліч своїх таких сил військово-політичного, ну я не знаю, от реально потужні сили. Наша задача тут витриматися там певний такий період часу. Бачимо, що це дуже надскладне рішення, тому що в нас всього-навсього є лише сім дивізій, і в Тель-Авіві та ще одна провінція, ну, по-моєму, три провінції за нами буде закріплено, ми намагаємося витримати цей тиск. А цей тиск доведеться ще витримати, певно, місяць-два, потім у нас буде, так би мовити, перемир'я, а це згідно з цими фокусами. Бачимо, що дивіться, через пережити натиск, через сто днів цього натиску у нас буде заключене якесь перемир'я, і ми вже маємо разом з вами нагоду спостерігати, що такі країни, як Сирійська, Йорданська армія, Палестинська та Єгипетська, яка ще старається, вони вже потихеньку починають виснажуватися. Того, що як би там не було, ізраїльтянам удалося побудувати хоч якусь там лінію оборони в їхній столиці і, на, і в околицях так морського порту. Таким чином, це говорить про те, що все ж таки Ізраїль буде збережений як держава, плюс до того ми вводимо професійний армійський корпус, буде посилюватися збройні сили ізраїльської нової армії, і навіть от ці країни, ці п'ять держав, які воюють проти нас, ну їм буде практично нереально з нами боротися. Бо видимо, що вже в лютий тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, ще два роки йде на протистояння, через десять днів, умовно кажучи, у нас має це протистояння завершитися. Нас не розгромили, Єгипет найбільш прагне цього, палестинці та йорданці задоволилися і тим, що відтіснили нас до моря, але їм все ж таки не вдалося витіснити нас повністю з моря, тому от для них це, можливо, була помилка, того що з єгиптянами вони би мали, от, припустимо, цього добитися. Тим не менше, по умовах цього договору мирного нам віддають одну провінцію, ми заключаємо статус-кво із сусідніми державами. Такі держави, як Сирія, Йорданія, Єгипет та Палестина, отримують, так би мовити, теж свій клаптик і свою вигоду цього протистояння. Але от Ізраїль, не дивлячись на ті всі жертви, виграв найбільше, того що ми зберегли свою країну. І цю країну, тепер, яку ми зберегли, ми будемо її відновлювати, ми будемо її робити ще сильнішою, демократичнішою, і ця країна буде вести найближчим часом весь Близький Схід. От саме ізраїльтяни будуть вести реально, будуть очолювати Близький Схід. Можливо, об'єднаємо щось, можливо, ні, але тим не менше тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік буде повністю відображатися. От у нас є кризис Алії, ми будемо допомагати людям, ми будемо будувати лагеря, щоб іммігрантам було комфортніше, п'ятдесят відсотків стабільності, сімдесят сім відсотків підтримки до війни. Ці показники будуть збільшуватися, плюс до того буде робитися великий акцент на обороні цього клаптика, тобто на цих трьох провінцій. І спостерігаємо, що в тридцять дев'ятому році нашої альтернативної історії в Радянському Союзі відбулася громадянська війна, Україна незалежна, безліч країн буде стане теж незалежні, колишньої Республіки Радянського Союзу. А в Європі назріває великий бунт, но все ж таки Друга світова війна поки ще не почалася. Плюс до того двадцятого листопада самоліт Гітлера розбився і Герінг бере на себе керівництво німецьким народом, який у цій альтернативній історії бере та е, воює проти таких держав, як е, Римського пакта, в якого входять країни Балкан, Польщі. Ну, Польщі це союзники. Друга світова війна все ж таки розпочалася, і британці з поляками та французами, і італійці воюють проти німців без Гітлера. Тепер у нас будуть проводитися вибори тисяча дев'ятсот сорокового року, і від цих виборів буде залежати, чи будуть у нас демократи, комуністи, монархісти і так далі. Ну, безперечно, ми будемо робити акцент на демократичних силах. За цей час наша ізраїльська країна молода значно укріпнула. Ми побудували доволі непогані збройні сили ізраїльтян. Вони будуть поступово збільшуватися, мобілізаційного ресурсу росте, стабільність теж росте, підтримка до війни росте. От дивіться, повернення тіла Герцеля, це нашого популярного там пророка, але, на превеликий жаль, не хочуть його повернути. От Федеративна Республіка Австрія відмовляється повертати тіло Герцеля. Ну, воювати за це ми не можемо, ми послали там дипломатичні ноти протесту. Новий президент Ізраїля веде курс на тому, щоб укріпити всі слої ну, нашого такого товариства, нашої країни, щоб поєднати собі і релігійні якості, і суспільні, і сучасні, щоб все це працювало цивілізаційним способом у сьогоднішньому, у сьогоденні тисяча дев'ятсот сорокових років двадцятого століття. Ізраїль перший от добивається таких поступків та балансировці у середині спільноти. Будемо робити звернення до Заходу, будемо вибирати нового президента, продвигати права жінки, відміняти міри жорсткої економіки, розвивати дорожню інфраструктуру, фінансувати релігійні е, такі навчальні заклади і добиватися того, щоб у нас е, в кінечному ітозі буде можливість створити або свій альянс, або піти лівим правим шляхом, тобто союзники, націоналісти, демократи і тому подібне. Ну, в кінечному ітозі це боротися з фашистською Німеччиною, ну, я гадаю, що ці альтернативні історії за нас вже давним-давно все зроблять союзники та італійці. Тож наша задача в пріоритеті — це повернення наших територій. От ми бачимо, що ми втратили Наблус і ми хочемо повернутися в Єрусалим. тисяча дев'ятсот сороковий рік від Різдва Христового ми будуємо нові імміграційні такі заклади для нашого народу. Трошки падає стабільність того, що у нас відбуваються зміни, але ми будемо відміняти там методи жорсткої економіки. І таким чином от поступово у нас буде суспільство багач, буде ставати багатшим, вільнішим і незалежнішим. Це все нас буде чекати. сороковий рік уже проходить, як проходить. Ми готуємося до вибрання нового президента, який буде вести країну або залишиться чинним. Видимо, що демократичні сили у нас навпаки, вони, от дивіться, розширюються, і тепер оцей чинний президент буде розроблювати нову конституцію. У цій новій конституції ми будемо вирішувати питання військової повинності, ми будемо робити так, щоб служили в армії всі, тому що наша країна маленька. Також вопрос о шабаті, це релігійне питання. Ми не будемо нав'язувати релігійні питання іншим слоям населення. А вопрос про Верховний суд, він стане незалежним, буде приймати рішення такі, які має бути. Тобто держава і суд буде окремий. Хоч там президента, хоч там прем'єра-міністра, незалежності від посади будуть судити справедливо. І стабільність росте. Питання про національну країну. Ну, ми будемо, ну, ми будемо безперечно хотіти, щоби... Ну, в тайні це не збережемо, от в першу чергу. Ми будемо заявляти на весь світ, що ізраїльська країна має бути об'єднана. І питання трудоустройства, влаштування, то у нас тут ми будемо захищати права роботників, що дасть нам, ну я не знаю, або ми не повинні наносити ущерб. Но ми все ж таки будемо захищати права роботників там через різні товариства і різні спільноти. Видимо, що провалилися переговори про Конституцію. Ну, частково вона була прийнята, ну, але частково, на превеликий жаль, все ж таки не, не вдалося домовитися про щось спільне. Але, тим не менше, із сорока дев'яти до шістдесяти двох відсотків стабільності у нас піднялося, люди плюс-мінус задоволені. Це всім тепер ми будемо робити звернення до Заходу. Є в нас те, що, на превеликий жаль, відійшов у світ вічний один із наших пророків та генералів. Ну і видимо, що така картина станом на сорок перший рік спостерігається у Європі. Європа палає, немає ні одного куточка європейської країни, який би був плюс-мінус мирний, ну, за винятком там поки що скандинавських країн. Натомість ізраїльтяни будуть підвищувати свою боєздатність, сімдесят два відсотки стабільності, сто відсотків підтримки до війни. І у нас розпочинається те, що вже давним-давно мало назрівати. Це війна проти єгипетського там барона, їхнього фараона, де разом з вами ми все ж таки були підвершені атакою зі сторони Єгипта. Ця війна груднева сорок першого року, вона була, от як ви бачите, ініційована, безперечно, ізраїльтянами, які постійно провокували Єгипет, який врешті-решт не витримав, оголосив нам війну. І таким чином от ми бачимо, що неподалік від Тель-Авів тиснуть на нас єгипетські сили, але я все ж таки боюся, щоб араби знову не об'єдналися і не атакували нас, но все ж таки тримаю на кордоні невеличку армію, невеличкі гарнізони, які окупалися, які готові та тримають оборону. Но тим не менше, видимо, що в січні сорок другого року ніч не відбувається. Арабський світ якось тепер розділений, вони не хочуть другу війну, так як Єгипет взявся на себе зобов'язання стерти з лиця землі Ізраїль, тому от вирішили араби, що все ж таки йому буде приходитися, так як найбільш ярому агресивному учаснику близькосхідних країн, з цим справлятися. Ну, тут він програє, не дивлячись на те, що їхніх дивізій набагато більше, ніж наших, але от ми маємо велику надію в тому, що наша армія, яка становиться з дванадцяти дивізій, може відкинути єгиптян від Синайського полуострова. А це цілком імовірна задача. Війська наші готові, і тепер, дивіться, в березні тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочинається ізраїльська кампанія про відкинення із єгиптян в море та захоплення Синайського полуострова. Таким чином, не дивлячись на те, що військові дії доволі таки вже затягнулися, ізраїльтяни прорвали лінію оборони, вони розбили всю логістику, вони керують транспортні сполучення та логістичні забезпечення. От прорвалися ми доволі таки швидко, єгиптяни не очікували такого прориву, тому ми вже дійшли до Суецького каналу, який контролює Велика Британія та їхні союзники. Ну а самі єгипетські війська частково були взяті в оточення, в полукільце, де разом із нашими збройними силами ми повністю їх добиваємо та розгромлюємо.
Це велика стратегічна перемога над нашим ворогом, який взяв на себе зобов'язання повністю знищити ізраїльську країну, і в першій війні на Близькому Сході він, ну, чесно кажучи, дуже мав великі сподівання, що йому це вдасться. Але це не вдалося. От дивіться, єгиптяни мають право пропуску між Суецьким каналом від британців, тому що їхня армія потихеньку відступає звідти. Ну, а ту армію, яку ми взяли в оточення, вона знищується у портових містах. І ніщо їм не залишається, як просто прийняти акт капітуляції. Через якраз то, от бачимо, Суецький канал намагаються єгиптяни повернутися, але це марна справа. Британці їм дали такий дозвіл, але та армія, яка вже наша закріпилася, от ми просто і дали, от чесно, можливість їм відступити, бо не було у нас сили і не було можливості повністю доукомплектувати ці всі бригади. Тому, розгромивши їх тут, у двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року на Сінайському полуострові, ми видимо, що Королівство Італія без Беніто Муссоліні хоче, аби ми приєдналися до їхнього альянса. Королівство Італія, бачучи слабкість єгипетського султана, вони оголосили війну Єгипту, і от те, що розпочиналося як знищення Ізраїля, перевернулося у знищення самої республіки Єгипет, який втратив сто дев'яносто п'ять тисяч своїх солдат, багато дивізій, а самий Ізраїль лише двадцять тисяч солдат втратив у цьому протистоянні і наніс такі втрати ворогові, що вже він оправитися не може. Натомість от ми пробуємо у серпні сорок другого року висадку у, у Олександрії, в портовому місті, але там єгиптяни нас відкинули. Тож по новій висадці наша задача буде, можливо, йти до Олександрії, великого портового міста, якого, ну, логічно, що дві дивізії не можуть просто взяти, бо, бо дійсності це нереально. Це велике місто, портове, там стоять бригади єгипетські, які очікують висадку чи там від італійців, чи від ізраїльтян. Ну, ми попробували, виділи, що цього занадто мало наших сил, тому от тепер прийдеться переконструювати свої плани, і ми будемо вивчати, звісно ж, ядерне вивчення, так як Ізраїль в майбутньому має стати ядерною країною. Це буде найнадійніша гарантія безпеки цього, цієї країни. Три дивізії висадилися тридцять першого жовтня сорок другого року біля Олександрії, і таким чином ми будемо сковувати війська в Олександрії та потихеньку розповсюджувати свій вплив. Я не знаю, я пішов на ризик, власне, в цій операції. Ми видимо, що єгиптяни відтісняють італійців. Італійці теж не мають успіхи у цьому протистоянні. От Вінстона Черчилля. Вінстон Черчилль не хоче пустити нас через Суецький канал. Якби пустив, то було б дуже файно, но, але на превеликий жаль, цього не сталося. Тому от єгиптяни от тепер хочуть знищити вже нашу армію. Ми, власне, йдемо на Каїр. Каїр ми беремо їхню столицю, тепер їхня столиця Олександрія, і ті три дивізії вони попали, по суті, в оточення. Тепер дуже от така тяжка задача, треба якось протриматися до висадки наших останніх сил. Але оця операція показала, оці три дивізії смертників, вони показали дуже, ну, те, що ми все ж таки можемо робити такі висадки. І не дивлячись на те, що в нас немає порта, наша армія набагато сильніша, ніж єгипетська. Більш організована, люди готові от йти на такі ризики, навіть, по суті, на безглузді ризики. Ми видимо, що відтіснили ізраїльтяни атаку єгиптян, які хотіли нас кинути до Суецького канала. Тому оце дає надію, що ми маємо протриматися до додаткових наших сил. Безперечно, логістика наша порушена. Безперечно, армія наша, ну, не має нагоди там поповнюватися через боєприпаси і так далі. Над нашим Сінайським полуостровом, якого ми окупували, літають постійно єгипетські сили, і, ну, важкувато мати перевагу в повітрі. Но тим не менше, це дає нам надію. І додаткові дві дивізії висаджуються біля Ель-Мансура, біля Суецького каналу. Ми контратакуємо, захоплюючи, певно, Ель-Мансуру, і йдемо на Олександрію, щоб розширити таке поле, більше от розширити наше поле, контрольоване, окуповане, де врешті-решт, дивіться, ми дійшли до Олександрії, маємо тут уже десять дивізій от в даному напрямку, та єгипетська армія відступає від італійського натиску і відступають тут єгиптяни, по суті, від натиску ізраїльського. Таким чином, у січні тисяча дев'ятсот сорок третього року ізраїльтяни отримали ще одну перемогу, довівши тим, що ця країна може не лише обороняти свою державу на своїй такій історичній землі, але й вести наступальні операції і доволі успішні робити висадки, не маючи переваги в морі, не маючи переваги в повітрі. Ми взяли в оточення Олександрію, і якщо от тепер паде Олександрія, Гіза, ці великі міста, то таким чином, от дивіться, а вона паде, ми отримуємо величезний контроль над клаптиком. Але Олександрію беруть під свій протекторат італійці, от вони швидше до того дійшли. Ну, тим не менше, все одно я не претендую на єгипетські землі. Мені би взяти Синайський полуостров, у нас є тепер контроль над портовим містом. У це портове місто от буде тепер у нас повністю перенаправлена вся армія. Ми видимо, що арабський світ не готовий з нами воювати. Такі країни, як Йорданія, Палестина та Сирія, вони відмовилися від операції по знищенню Ізраїля, бо бачать, що це безрезультативно. І у березні тисяча дев'ятсот сорок третьому році Ізраїль от має такі політичні вподобання. Тобто ми повністю перемагаємо в цьому конфлікті і питання часу, коли Єгипет паде. Дякую, друзі, за увагу. Друга серія буде незабаром. До побачення всім, хай вам щастить, щастить і ще побачимо.